Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні знову ж таки ми говоримо про ще одну заяву Матеуша Моравецького стосовно біженців. Минулий раз він говорив, що він не хоче приймати в Польщі біженців, і польська влада е, ніколи не піде на такі, на такі е, угоди з Європейським Союзом. Сьогодні він знову затронув цю тему. Він е, скаржився про, на подвійні стандарти в Європейському Союзі, е, коли е, українцям майже ніякої допомоги не виділяють. Натомість біженцям з Африки та Азії Європейський Союз готовий платити і виділяти на них навіть по двадцять тисяч євро на особу. Ми зараз про це все більш детально поговоримо. Ти поки що е, став лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей. І е, в коментарі пиши, звідки дивишся це відео. Отже, прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький під час своєї зустрічі в населеному пункті Лохув Мазовецького воєводства поскаржився на подвійні стандарти Європейського Союзу щодо біженців. І його заяви були все ж таки на захист українців, які зараз знаходяться на території Європейського Союзу. От, і е, ці заяви, скоріш за все, також були пов'язані з тим, що е, він, як і правляча партія, як і, в принципі, більшість е, населення Польщі, проти того, щоб е, примусово в Польщі приймали біженців, які нелегально попадають на їх територію. Е, так, дана інформація розміщена на сторінці polsat news крапка p l. Матеуш Моравецький нагадав, що Польща в, виявила справжню солідарність щодо України, щодо біженців, і при тому всьому Європейський Союз майже не надавав Польщі допомоги зі своїх фондів для утримання, власне, біженців з України. І він сказав, якщо конкретно, він сказав, Європейський Союз дає нам грошей, як кіт наплакав. Майже нічого, п'ятдесят, може шістдесят євро, якщо правильно порахувати. А з нас хочуть більше двадцяти тисяч євро за одного неприйнятого мігранта. Друзі, ми говорили про цю ситуацію, коли Європейський Союз якби запропонував ввести штрафи для країн, які не хочуть приймати біженців з Азії та Африки. Посилання я залишу десь отут, якщо ви його ще не бачили, подивіться, це буде вам також цікаво. І от, власне, вся ця риторика Моравецького, вона далі крутиться навколо цієї теми, тому як все ж таки там виступили тільки дві країни проти таких нововведень, це була Польща і Угорщина. Вони виступили проти того, щоб штрафувати окремі країни Європейського Союзу за те, що вони не хочуть приймати в себе біженців з Азії та Африки. І Тобто йдеться, власне, про те, що Європейський Союз вимагає від країн-членів сплати штрафу в двадцять тисяч євро за кожного нелегального мігранта з Азії чи Африки, якого Польща буде відмовлятися приймати. А вони, в принципі, хочуть відмовлятися приймати абсолютно всіх з тих країв. І в зв'язку з цим прем'єр Польщі зазначив, що Європейський Союз застосовує подвійні стандарти до біженців. І далі маємо пряму мову самого Моравецького. Подивіться, як нерівно ставляться до біженців. Ті мусульмани з Далекого Сходу та Північної Африки, на них виділяють по двадцять дві тисячі євро на кожного. А ті, що з України, звідки справжня війна вигнала мільйони людей, всього лиш кілька десятків євро виділяється, все інше, якби окремі країни-учасниці беруть з своїх державних бюджетів, беруть з якихось благодійних фондів і так якби підтримують біженців. І справді, можливо, у випадку, якщо б в країнах Європейського Союзу не були такі величезні виплати для біженців з Африки та Азії, які нелегально, повторюсь, нелегально попадають на їх територію. Якщо б не було таких великих виплат, то, скоріш за все, ніхто б не планував їхати в Європу, бо їм би не було тут просто-напросто що робити. Вони б залишалися просто в е, своїй країні і якось пробували її розвивати там. Е, в загальному бачимо, що Польща, вони дуже і дуже болісно реагують на оці поправки Європейського Союзу, і якщо я не помиляюсь, ця поправка також була прийнята, і е, якби вже прийнято, що у випадку, якщо в Польщі там буде десять сирійців, і вони не захо... і в Польща не захоче їм надавати тимчасовий захист і не захоче надавати їм якусь там фінансову чи іншу допомогу, е, в такому випадку Польща буде змушена за кожного з них заплатити по двадцять тисяч євро в фонд Європейського Союзу, і ці кошти, типу, далі будуть вже розподілені між тими країнами, які в себе цих біженців приймають. Зрозуміло, в принципі, польську сторону, зрозуміло, чому вони так цьому пручаються. І також, бачите, дуже цікава тема, власне, про українських біженців, на яких реально не було якихось там централізовано виділених коштів. Про них говорили в тій самій Польщі, тобто Єврокомісія виділяла для Польщі величезні там типу об'єми коштів, але до сьогоднішнього дня Польща цих коштів так і не отримала. Тобто ми маємо півтора роки війни, півтора роки українські біженці проживають в країнах Європейського Союзу, і при цьому е, майже вся допомога, яка виділялася, вона виділялася з польського державного бюджету.
І тому біженці, як ми бачимо, вони не можуть собі дозволити просто сидіти в когось на шиї, вони змушені працювати. Натомість, якщо ми говоримо про тих самих біженців з Азії та Африки, то бачимо, що якщо подивитись на практиці, то вони не працюють, вони просто живуть на ті кошти, які їм платять держави, учасниці Європейського Союзу. Тому як на них виділяють набагато більше коштів, ніж на українців. Свою думку з приводу такої нерівності, з приводу таких подвійних стандартів, пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Також, друзі, запрошую вас до себе в телеграм-канал, посилання є в описі під цим відео. Долучайтесь до нього, там є багато е, актуальних новин про Польщу також в текстовому варіанті. І якщо ви шукаєте роботу в Польщі, також в описі під цим відео є посилання, ви можете заповнити форму і з вами зв'яжеться професійний менеджер, який допоможе вам е, підібрати хорошу роботу в Польщі. Дякую, друзі, вам всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Гарного вам дня і до нових зустрічей!